Вітаємо на курсі «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі Nova Era». В цьому ефірі ми розглянемо можливості модулю закупівлі, а також проведемо операції з придбання та імпорту товарів і послуг в системі Nova Era. Отже, модуль закупівлі складається з пунктів: документи, звіти із закупівель та довідники. Заповнення бази довідників ми розглядали на третьому уроці. Робота з довідниками, тож сьогодні ми зупинимось на проведенні операцій та формуванні звітів. В пункті «Документи» оберемо «Замовлення» і натиснемо «Створити». Система запропонувала для заповнення дві базові налаштовані розробником операції: замовлення постачальнику та замовлення постачальнику імпорт. Оберемо замовлення постачальнику. Робоче вікно документа складається з двох частин. В центральній частині ми вказуємо постачальника, асортимент запасів і послуг, ціни та іншу інформацію. В правій частині робочого вікна ми вказуємо, для якої з наших компаній робимо замовлення. Обираємо проєкт та менеджера. Таку побудову мають всі документи в системі Nova Era. Нагадаю, якщо в модулі налаштування в профілі користувача документи налаштувати підприємство, склад та центри відповідальності, то ці рядки будуть заповнюватись по замовчуванню. В замовленні вкажемо дату і за потреби вхідний номер. Рядок «Номер» буде заповнений за автонумерацією, налаштованою для цього типу операції. В рядку «Постачальник» оберемо контрагента і договір. Рядок «Вид ціни» наслідує значення, вказане в договорі. За необхідності можемо його змінити. Якщо вартість Т М Ц оподатковується П Д В, поставимо позначку з П Д В. Для ціни, яка включає П Д В, ставимо позначку П Д В в тому числі. В табличній частині закладки «Запаси» шляхом натискання «Додати рядок» оберемо Т М Ц. Вкажемо кількість та ціну. Перейдемо в закладку «Послуги».
Тут так само встановлюємо параметри для П Д В. А в частині табличній оберемо послугу, кількість, вкажемо ціну і проведемо операцію. Nova Era дає можливість робити пов'язані між собою документи шляхом їх створення на підставі. Так, на підставі замовлення можемо зробити оплати готівкою або з розрахункового рахунка, а також скласти придбання товарів послуг. Оберемо придбання товарів послуг. Бачимо, що більшість полів заповнено інформацією із замовленням. Ми вкажемо вхідний номер від постачальника і дату. Оберемо роль контрагента. Нагадаю, що роль – це параметр, який визначає бухгалтерський рахунок для формування проводки. Також оберемо склад, якщо він не вказаний в профілі користувача. Рядки табличної частини заповнені із замовлення. Також тут з'явився рядок «Роль». Це параметр, який визначає бухгалтерський рахунок, на якому обліковувати Т М Ц. Цей рядок заповнився із ролі, яка вказана в картці об'єкта обліку. Якщо потрібно, ми можемо змінити це значення і задати необхідну для наших об'єктів роль. Перейдемо в закладку «Послуги». Таблична частина також буде заповнена даними із замовлення. Тут так само можемо відкоригувати інформацію та вказати потрібну для послуги роль. Проведемо і подивимось проводки. Система сформувала проводки з оприбуткування Т М Ц і відображення витрат на суму придбаних послуг. Також тут є і проводки з податкового кредиту з П Д В по першій події. В аналітиці можемо побачити, як записалася ця операція в прості журнали. В журналі по запасах буде запис з оприбуткування Т М Ц. В журналі по взаєморозрахункам запис із зменшення боргу постачальника. Партійний облік надходження Т М Ц можемо подивитись в закладці «Партії». А в закладці «Собівартість» – собівартість придбаних товарів і послуг. На підставі придбання створімо оплату постачальнику з рахунку в банку. Оберемо «Оплата постачальнику». Система відкриє платіжну інструкцію, де автоматично заповнить контрагента договір та суму із замовлення. Роль також буде заповнена із договору або картки контрагента. За потреби можемо її змінити. Вкажемо вхідний номер платіжної інструкції, рахунок в банку і призначення платежу. В рядку «Стаття» руху грошових коштів оберемо або створимо потрібну нам статтю для аналітики витрат.
Проведемо операцію та подивимось бухгалтерські проводки, де за дебетом буде шістсот тридцять перший рахунок, а за кредитом триста одинадцятий. В закладках «Грошові кошти» і «Взаєморозрахунки» можемо переглянути запис цієї операції у відповідні прості журнали. Також на підставі придбання можемо скласти повернення Т М Ц. Натиснемо «Створити на підставі» та оберемо повернення постачальнику. Вкажемо номер і дату. В табличній частині можемо відкоригувати кількість Т М Ц на повернення. Проведемо операцію. Якщо подивимось проводки, побачимо, що налаштована розробником операція сформувала проводки за методом сторно. Запис до простих журналів також відобразились з мінусом за методом сторно. Перейдемо до наступного прикладу обліку придбання – імпорт товарів та послуг. Проведення такого придбання можна розпочати із створення замовлення постачальнику імпорт, а можна одразу з оприбуткування. Для цього в розділі «Закупівлі» перейдемо в журнал документів закупівлі та натиснемо «Створити». Оберемо імпорт товарів послуг. Для валютної операції в правій частині робочого вікна з'явились відповідні поля «Валюта та курс». Оберемо валюту та потрібний нам вид курсу валют. Якщо оберемо офіційний курс ен бе у, система автоматично підтягне діючий курс ен бе у на дату проведення операції із вбудованого в нову еру довідника, що дуже зручно. Вкажемо дату і вхідний номер. В рядку «Постачальник» оберемо контрагента і договір. Вкажемо роль контрагента і склад, куди оприбуткуємо Т М Ц. В закладці «Запаси» оберемо Т М Ц. В рядку «Роль» задамо потрібний рахунок для їх обліку. Вкажемо кількість та ціну у валюті. Бачимо, що система перерахувала суму за документом в еквіваленті гривні за вказаним курсом валют. Для імпорту послуг користуємось закладкою «Послуги». Тут вказуємо назву послуг, кількість та ціну.
Проведемо документ і подивимось проводки. Програма сформувала проводку. В дебеті оприбуткування Т М Ц та вартість послуг на бухгалтерських рахунках, які ми вказали в ролі об'єктів обліку. В кредиті рахунок, який ми вказали в ролі контрагента, в нашому випадку це шістсот тридцять два. В журналі «Запаси» бачимо надходження Т М Ц на склад, а в журналі «Взаєморозрахунки» нашу заборгованість перед постачальником. Для обліку митних витрат, акцизу, мита та формування остаточної собівартості та партійного обліку ми використовуємо вантажну митну декларацію. Для її створення натиснемо «Створити» на підставі та оберемо «Вантажна митна декларація». Валюта, склад будуть заповнені автоматично з операції імпорту. Оберемо дату вантажно-митної декларації і за потреби вкажемо вхідний номер. Якщо операцію проводимо за офіційним курсом Ен Бе У, він буде автоматично встановлений на дату декларації. Також нам потрібно вказати митницю. В табличній частині бачимо, що товари згруповані за розділами, відповідно їх кодів У К Т З, які ми вказували в картках об'єктів обліку. Ставки мита, П Д В для цих товарів заповнені автоматично із інформації, яка вказана в картці коду У К Т З. Будь-які зміни стосовно цих даних ми можемо внести і в ручному режимі. Наприклад, змінимо для одного з розділів ставку акцизу. Для актуалізації нової суми натиснемо «Розподілити». Бачимо, що відповідно вказаної ставки в колонці «Акциз» табличної частини розрахувалась сума акцизу. Так само можемо змінити і ставку П Д В, мита. Також для кожного розділу товарів можемо вручну вписати потрібні суми П Д В чи мита, або акцизу, або ж загальну митну вартість. В рядку «Митний збір» вкажемо його розмір. Функція «Розподілити» дозволяє розрахувати митний збір для кожної групи товару пропорційно їх вартості.
Проведемо операцію. В проводках бачимо, що документом остаточно сформована собівартість придбаних Т М Ц. Операцією «Імпорт товарів/послуг» ми оприбуткували товари за ціною, виставленою нашим постачальником. А вантажно-митна декларація у собівартість віднесла суми акцизу, мита та митного збору. Також тут є сформована проводка податкового кредиту з П Д В. За остаточно сформованою собівартістю операція зробила запис з надходження Т М Ц до простого журналу «Запаси». В закладці «Партії та собівартість» можна подивитись відповідну інформацію. Також в журналі «Взаєморозрахунки» бачимо зменшення заборгованості митниці перед нашим підприємством. Закриємо вантажну митну декларацію і створимо оплату постачальнику в валюті. Для автоматичного заповнення платіжної інструкції повернемось в операцію «Імпорт товарів/послуг» і натиснемо «Створити на підставі». В платіжній інструкції вкажемо дату, вхідний номер, рахунок в банку, призначення платежу, контрагент, його роль, договір, суми в валюті та в гривневому еквіваленті будуть заповнені автоматично із документа підстави. В рядку «Стаття руху грошових коштів» можемо обрати або створити потрібну нам статтю для аналітики витрат. Проведемо документ. Будь-яка сучасна облікова система для цілей аналізу та контролю роботи підприємства повинна містити бухгалтерські та управлінські звіти. Nova Era дозволяє гнучко налаштувати такі звіти під вимоги компанії. На прикладі звіту по журналу руху Т М Ц покажемо, як його сформувати. В пункті «Звіти із закупівель» натиснемо «Звіт по журналу руху Т М Ц». Вкажемо назву «Звіт по журналу руху Т М Ц» та оберемо фільтри, зокрема, підприємство, контрагент, склад, об'єкт обліку. В закладці «Групування» налаштуємо параметри, які одночасно із фільтрами будуть застосовуватися у звіті. Наприклад, склад, об'єкт обліку, роль в обліку, дата.
В закладці «Дані» налаштовуємо форму подання інформації про Т М Ц. Тут при встановленні позначки показувати суму, обороти та залишки будуть показуватись в грошовому вираженні. А показувати кількість – обороти та залишки показуватимуться в кількісному вираженні. Збережемо та закриємо зміни. Тепер, щоб побудувати звіт, натиснемо на нього і сформувати звіт у формі таблиці, вивів інформацію про всі рухи та залишки Т М Ц. В правій частині робочого вікна можемо змінити період, зняти зайві групування, встановити фільтри або змінити форму подання інформації. Аналогічним чином налаштовуються і формуються журнали по взаєморозрахункам, руху грошових коштів та інші звіти. На цьому ми завершуємо цей урок і на наступному розглянемо можливості модулю продажі в Nova Era.